Закарпаття обленерго таки перейде до радикальних дій. Через борги Ужгородського водоканалу в кінці тижня адмінбудівлю комунального підприємства відімкнуть від електропостачання.
Та перестрахуватися. Е, Працюємо по ньому.
Далі вимикатимуть насосні станції.
Заборгованість зросла з двох мільйонів п'ятисот сімдесяти дев'яти тисяч до майже трьох мільйонів чотирьохсот сорока шести тисяч. Відключення – це крайній захід. Ми готові йти на контакт, ми готові розглядати питання реструктуризації старої заборгованості, але стосовно поточної оплати ми тут наполягаємо на повній стовідсотковій оплаті.
В Ужгородському водоканалі пояснюють, борги збільшуються через те, що населення не платить за користування водою. За серпень лише п'ятдесят відсотків ужгородців сплатило за спожиту воду. Недобросовісним боржникам уже почали вимикати водопостачання.
Активізували роботу по від'єднанню від послуги водовідведення, тобто від каналізації найбільших боржників, мешканців багатоквартирних будинків. Зокрема, такі роботи цього тижня будуть проводитися по вулиці Заньковецькій. Так, за ці два місяці дії нових тарифів було подано до суду шістдесят одну справу, шістдесят один позов на загальну суму порядка двісті вісімдесят шість тисяч. В виконавчу службу із урахуванням попередніх виграних справ передано сімдесят одну справу.
Ужгородці переконані, відключати водопостачання потрібно лише боржникам, а не всьому населенню. Про те, що незабаром місто залишиться без води, знають, тому вже готуються до відключення.
Не зовсім, тому що дуже подорожало і дуже тяжко платити у нас з нашими зарплатами, які тепер не піднялися.
Хто платить, нащо того виключати? Хто не платить, раз сказали, другий раз прийшли, дрізали. А то говорять, говорять, що одріжемо, вони дрізають. Навіть тих, то ті, хто мають з чим заплатити.
Я живу на Театральній Коварики. Заширюю собі, ну, правда, не маю на увазі для таких нужд технічних.
Вкотре нагадуємо, за новими тарифами ціна на водопостачання в Ужгороді коштує одинадцять гривень вісімдесят чотири копійки. Мешканці міста повинні вчасно сплачувати цю вартість, аби водоканал зміг погасити заборгованість перед обленерго. В іншому ж випадку обласний центр повністю залишиться без води.